Співпрацю різних гілок влади треба формувати і постійно шліфувати. Президент зустрівся з президією Верховної Ради. Під охороною Протягалівське джерело отримало статус пам'ятника природи. І навчати, і виховувати. Бендерські вчителі діляться досвідом. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський сьогодні зустрічався з членами президії Верховної Ради ПМР. Спілкування з керівним складом законодавчого органу республіки відбулось на парламентському майданчику. Ініціатива виходила від депутатів. Вони визнали за необхідне обговорити з главою держави деякі аспекти, пов'язані з життєдіяльністю країни. Серед порушених питань проект бюджету, розгляд якого в режимі першого читання заплановано на 4 грудня.
Что касается
Що стосується нового фінансового року, той факт, що розробка проекту кошторису 2020, за яким республіка буде жити цілий рік, супроводжується активними дискусіями, говорить про зацікавленість учасників у формуванні якісної фінансової основи життєдіяльності держави. Наявність різних думок і їх публічна аргументація дає можливість при виробленні єдиної позиції прийняти оптимальне рішення.
Вадим Красносельський підкреслив, що завжди відкритий для діалогу, а щоб співпраця різних гілок влади, державних і громадських структур була конструктивною і результативною, цю систему треба формувати і постійно шліфувати. І знову повертаємось до спортивної теми та здорового способу життя. Сьогодні в Бендерах відкрили мініфутбольне поле. Урочисті заходи ось-ось закінчилися, вже навіть пройшов перший товариський матч між бендерськими командами. Про це все розповімо завтра, але де можна відтепер в Бендерах поганяти м'яч, покажемо просто зараз, в парку Горького. Зараз тут нове зелене штучне покриття, а ще зовсім недавно все було закатано в бетон. На такому полі футболістам зручно і комфортно грати. Підходить воно не тільки для аматорських, але й для професійних матчів. Найближчим часом в Бендерах відкриють ще два поля для футболу розмірами трохи меншими в мікрорайонах Шовковий і Борисівка. Ну а на парк Горького на наступний рік знову чекають перетворення. Поруч з футбольним полем побудують роздягальні й душові, розіб'ють волейбольний та баскетбольний майданчики, встановлять дитячий ігровий комплекс.
Завод «Електромаш». Сьогодні він один з головних постачальників обладнання для важкої промисловості. Серед основних ринків збуту Росія, Туреччина і навіть Індія. За останні кілька років асортимент продукції збільшився вдвічі, і це тільки початок, кажуть на виробництві. Але щоб йти в ногу з часом, потрібні кваліфіковані кадри. На підприємстві навчилися готувати собі робітників самостійно. Як, дізнавалася наш кореспондент.
Це навчальний центр заводу «Електромаш». Відкрити його, кажуть на підприємстві, примусило саме життя. Вже майже 10 років одну з найзатребуваніших для виробництва спеціальностей станочників з металообробки у республіці не готують. Навчати кадри вирішили самостійно, прямо біля станка.
Я имею высшее образование.
Маю вищу освіту за фахом соціальний педагог. За спеціальністю влаштуватися не зміг, вирішив пройти перенавчання на зварювальника. Я сам з робочої сім'ї, мама інженер, батько електрик. Неважко було переключитися. Навчання досить цікаве, дають комплексний матеріал, є виробнича практика.
До дуальної системи освіти «Електромаш» приєднався минулоріч. Така практика для підприємства виявилася досить вдалою. Перші 9 випускників уже влилися в колектив станочників.
Появився стабільний заробіток, стабільна робота, стабільна зарплата. Поступово освоївся. Був наставник, була практика, старався вчитися, не пропускати. Чому б не працювати? Є перспективи.
Все дуальное обучение построено на том,
Все дуальне навчання побудоване на тому, щоб передати досвід. У нас 70% працівників – люди пенсійного і передпенсійного віку. Вони з задоволенням передають свій досвід молоді, знаючи, що прийде час і їм доведеться піти на заслужений відпочинок. І вони готують собі гідну заміну. Загалом потреба в кадрах на сьогодні 35-40 чоловік.
30% теорії, 70% практики, півроку навчання, щомісячна стипендія у 1500 рублів, і ти електрозварювальник або станочник третього розряду. І це не межа. У навчальному центрі можна пройти підвищення кваліфікації, здати на вищий розряд, освоїти суміжну професію.
Две таких аудитории оснастили их электронными средствами.
Дві аудиторії оснастили електронними засобами. У нас на заводі є непогана своя база, є лабораторія з металу, є вимірювальна лабораторія, обладнання необхідне, де ми можемо поставити завдання, вийти конкретно на ділянку і вже на живому обладнанні все відновити. Це більш доступно, ніж за плакатами, схемами.
Цього року освоюють ази нової для себе професії за системою дуальної освіти вже дві групи – зварювальники та станочники. На наступний рік тут планують готувати електриків з обслуговування електрообладнання та тих же найзатребуваніших станочників металообробки.
13,5 тисяч робочих місць. Стільки додатково створили у Придністров'ї з 2017-го. Найбільше – понад 2 тисячі в промисловості. Тільки на швейних фабриках плюс 500 робочих місць. Навчають з нуля, прямо на виробництві. Працюють навчальні класи, наприклад, на Одемі і в Інтерцентр-Люксі. Держпрограма дуального навчання успішно діє і на ММЗ. Робочі там особливо затребувані, як і на Молдовізоліті і інших підприємствах. Що важливо, майже три чверті заявок від роботодавців на робочі спеціальності. Більше тисячі в сільському господарстві, стільки ж в будівництві і більше 4 тисяч в торгівлі і громадському харчуванні. А працевлаштованих громадян в республіці сьогодні майже 134,5 тисячі. Приблизно 41,5 тисячі бюджетники, трохи менше 20 тисяч педагоги, лікарів та медсестер 10 тисяч. При цьому і в освіті, і в охороні здоров'я число робочих місць теж зросло. За 2 роки плюс 415. Але багато підприємств і установ досі чекають на фахівців. Сьогодні в республіці майже 3,5 тисячі вакансій. Потрібні лікарі, будівельники, швачки, трактористи. Загалом всі, хто готовий вкласти свій труд в розвиток Придністров'я. Бендери матимуть нове обличчя. Ескізний проєкт підготували ще 2 роки тому і скоро втілять в життя. Основний акцент зроблять на так звані в'їзні ворота – міст біля миротворчого поста. Його відремонтують і встановлять підсвічування. За словами фахівців, конструкція давно потребувала модернізації. Цей міст добре знайомий бендерчанам, поєднує центр міста з мікрорайонами Сонячний і Ліпкани. Це і дорога на Кишинів, і прямий шлях в цитадель. І ось тепер міст отримає заслужений апгрейд.
Проектом предусматривается
Проектом передбачається реконструкція конструкції шляхопроводу, заміна огорож, упорядкування прилеглої території, а також будівництво конструкцій зовнішніх, які візьмуть на себе завдання з освітлення об'єкту.
Міст побудували ще в 80-ті, і навантаження зростає з кожним роком. Конструкцію необхідно укріплювати, але спочатку потрібна ретельна експертиза. Про це президент Вадим Красносельський говорив на нараді з главами держадміністрації.
Ну как можно подойти к
Як можна підійти до ремонту мосту без висновків фахівців? Завтра ви приступите до ремонту, а міст впаде. Тому треба висновок фахівців. Питання тут не в грошах, питання в безпеці. А коли питання в безпеці, гроші другорядні.
Основной проблемой этого путепровода
Основною проблемою шляхопроводу є відсутність деформаційних швів, що тягне за собою невірне відведення зливових вод і як наслідок руйнування залізобетонних конструкцій в геометричній прогресії. А що стосується фундаменту і несучих колон, це все знаходиться в хорошому стані.
Обстеженням займуться Мінекономрозвитку спільно з адміністрацією міста. До слова про інші обновки моста. Там відремонтують пішохідні переходи і встановлять нову огорожу. Буде і підсвічування. Роботи планують почати наступної весни.
До Протягайлівського фонтану часто ходять на екскурсії, адже він набагато старший за саме село. Припускають, що діяв він ще в 16 столітті, коли будувалася Бендерська фортеця. Саме від нього за допомогою гончарних труб подавалася вода в цитадель. Незважаючи на те, що в селі є водопровід, жителі, як і багато століть назад, п'ють воду з джерела. Воно внесене до реєстру гідрологічних пам'яток Придністров'я.
Источник давно, давно уже у нас.
Джерело давно у нас. Ми часто воду приходимо брати, приїжджаємо з інших кінців міста. Корисне джерело, чиста вода, ключова.
Целебно. Периодически берем.
Цілюща. Періодично беремо. Я бачу, що люди постійно приїжджають, зупиняються, набирають воду. Я тут виріс.
Этот фонтан очень чистый.
Цей фонтан дуже чистий, у ньому питна вода. Ще поставили табличку, що не можна смітити. Мої батьки постійно беруть звідси воду.
Вода в джерелі відповідає усім санітарним нормам, підтверджують екологи. Щоб зберегти його, 5 років тому до 200-річчя села фонтан очистили і упорядкували. Тепер йому надано статус пам'ятки природи, і вона під надійним захистом держави. Це продовжить життя джерелу. На його території забороняється будь-яка господарська діяльність, що може йому зашкодити. А ось усім зацікавленим цей швидкоплинний музейний експонат, як і раніше, доступний.
Катеринінський парк обзавівся новим сквером, а старшокласники Суворовського військового училища – новою традицією. Майбутні випускники висадили алею в центрі міста.
Мы первый выпуск нам
Ми перший випуск, і нам дали таку можливість посадити перші дерева, щоб це залишилося в нашій пам'яті. Пам'ять залишиться в серці столиці.
Это по их инициативе.
З їхньої ініціативи сьогодні саджають тут в парку дерева, саме дуби. Це міць, це, напевно, військова сила така, це військова мужність, тому що саме дерево дуб – це дуже потужне дерево. Суворовці виявили бажання зробити це традицією, щоб кожен випуск висаджував дерева.
Кожен випускник посадив по одному дереву, всього їх 18. Пізніше на цьому місці з'явиться табличка з пам'ятним написом. Про сімейні цінності, добро і зло, уроки моральності говорили на майданчику Бендерського теоретичного ліцею. Тут пройшов педагогічний семінар «Єдність навчальної і виховної роботи». Новаційним досвідом бендерчани ділилися з колегами. На пожовклому весільному фото прапрабабуся Ксенії. Це сімейна реліквія. У час селфі важко уявити, що колись фото було рідкістю і залишається єдиним спогадом про предків.
Завдяки сімейним фото і цьому проекту мені вдалося відновити частину генеалогічного дерева. Я спробую зробити його повністю, тому щоб знати історію своєї сім'ї, це важливо і цікаво.
Проект «Історія однієї фотографії» стартував в Бендерському теоретичному ліцеї. Фотовиставка розгорнулася прямо в фоє. Кожен експонат супроводжувала презентація.
Пощастило моїй бабусі і в тім, що Велика Вітчизняна війна обминула край.
Ліцеїсти, вивчаючи історію сім'ї, зверталися до основних етапів великої національної історії. А ще участь в такому конкурсі – це можливість поділитися своєю формулою сімейних цінностей.
Сьогодні в своєму проєкті я розповідала історію найстарішої фотографії моєї родини. Я розповіла життя своєї прабабусі, та й коли я готувала цей проєкт, я дізналася багато нового, чого я не знала раніше. Я вважаю, що саме ці проекти допомагають молодому поколінню узнавати набагато більше про своїх пращурів. Такі старі фотографії найдорожчі та й найкращі для нас.
Мы увидели, с каким трепетом
Ми побачили, з яким трепетом наші діти поринули в історію своєї родини. Багато подій, про які сьогодні йшла мова, у нас викликали сльози, спогади про своє. Основне завдання нас, педагогів, вихователів, не забувати про те, що за нами всіма стоїть сім'я, вона основа нашого майбутнього.
В рамках семінару пройшло кілька ділових ігор про єдність виховної та навчальної діяльності, говорили керівники міських шкіл. Новаційним досвідом ділилися з колегами. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.